Педагоги Миргорода продовжують ділитися досвідом роботи за проектами, які самі розробляють і спільно з учнями та їх батьками реалізують. Командний дух загальноосвітньої школи номер один імені Панаса Мирного вивчали освітяни київських шкіл. Провівши увесь день у цьому закладі, делегація зустрілася з міським головою Сергієм Соломахою. За круглим столом освітяни говорили про актуальні питання галузі.
Із дві тисячі дев'ятого року Миргородська загальноосвітня школа номер один імені Панаса Мирного працює у всеукраїнському проєкті «Школа як осередок розвитку громади». За словами директора Валентини Фененко, на базі Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти педагоги пройшли тренінги і тепер розбудовують модель громадсько-активної школи у своєму закладі. Особливість її полягає у тому, що до цього процесу залучаються, крім педагогів та учнів, іще й батьки. Творча співпраця допомагає розкрити лідерські якості школярів, що наразі дуже важливо.
Ми говорили про те, як ми навчилися співпрацювати з громадою, з батьками, з випускниками, з нашими партнерами, як ми можемо, ми говоримо про те, що ми дуже багато часу приділяємо лідероутворенню дітей, ми працюємо з громадськими ініціативами, громадськими інститутами взагалі дітей і суспільства. Безперечно, це необхідно для того, щоб залучити в школу додаткові кошти. Це, звичайно, потрібно для того, щоб зросла громадська свідомість і батьків, і дітей, і, звичайно, і дитина, і наші батьки, які зараз є надзвичайно, які є дуже активними, можуть себе спробувати в ролі лідера, громадського діяча, можуть вчатися працювати в команді, і, звичайно, можуть вирішувати завдання, які сьогодні дає нам сучасне суспільство.
За кілька років творчого експерименту загальноосвітня школа номер один увійшла у трійку кращих громадсько-активних шкіл Полтавщини. Своїми напрацюваннями колектив залюбки ділиться з колегами. Цього разу досвід миргородських освітян переймали педагоги столичних шкіл. Спочатку вони ознайомилися з найстарішим освітнім закладом Миргорода, а потім за круглим столом у міського голови говорили про актуальні питання освітньої галузі та конкретну роботу за моделлю «Громадсько-активна школа». Гості були приємно вражені, що цей проект успішно впроваджується і в першій школі Миргорода.
Ми дійсно сьогодні побачили ту модель саме громадської активної школи, яка існує не тільки в світі, а й розбудовується вже в нас в Україні. Саме побачили ті напрямки громадської активної школи, і як вони працюють, і як розвивається ця школа взаємодії з громадою. І саме громадська активна школа – це новітня модель шкіл в Україні, яка на сьогодні розвивається. Що ми побачили, це командний дух. Всі школа працює над однією цілею, над одним благом на реалізацію тієї ідеї, що вчитель для учня, вчитель для громади, громада для школи, громада для учня. Тобто спільна така команда – батьки, учні, педагоги. І спільно вирішують проблеми. Це дуже було приємно побачити, як школа саме розбудовується у такій спільній співпраці з громадою.